Я бажаю прочитати текст із Святого Письма, який записаний, мабуть, в одному із самих таких практичних послань, послання від апостола Якова. Це був Яків, брат Господній, рідний брат нашого Господа Ісуса Христа, і він писав дванадцяти колінам, племенам, які були в Росії. Він писав на, для іудейської аудиторії і хотів практичними своїми порадами дати правильне підбадьорення і напрямок для християн, які були саме з євреїв. І от в четвертому розділі, в тринадцятому вірші по вірш сімнадцятий, він дає таку одну практичну настанову, яка стосується того, що віруючі мають жити надією на Господа і не мати самонадіяності, довіряти свої плани Богу. Давайте ми це місце прочитаємо, над ним дещо поміркуємо. Послання від Якова, четвертий розділ, з вірша тринадцятого. Тепер послухайте ви, що кажете, сьогодні чи завтра ми підемо в таке-то місто і проведемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви що не знаєте, що буде завтра, бо що таке ваше життя? Воно пара, що на короткий час з'являється, а потім зникає. Замість цього, замість цього вам слід казати, якщо буде угодно Господу, то будемо живі і зробимо те чи інше. А ви хвалитесь у своїх гордощах. Усяка така похвальба є злом. Тож, хто вміє робити добро і не робить, тому гріх. Читаючи цей текст, мабуть, ми, коли його постійно перечитуємо, у нас, мабуть, виникає одне запитання, яке ми постійно собі задаємо, а взагалі ми, як християни, ми маємо складати плани на майбутнє чи ні? Ну, ми маємо вести якесь планування нашого життя. І наскільки це планування доречне, буває в окремих випадках воно буває недоречне, про що пише, наприклад, Яків. А як ви думаєте, брати і сестри, наше планування має бути довгостроковим чи короткостроковим? І те, і друге, каже брат Саша. Ну і правильно, брати і сестри, у нас мають бути і довгострокові плани. Ну, наприклад, коли ми будуємо будинок, ми його будуємо не для того, щоб пожити там пару років і якась перекантувація, кажуть в народі. Ми будуємо будинок, щоб в нього був гарний фундамент, армований, щоб в ньому було зручно, затишно. Ми використовуємо якісь сучасні технології, ставимо якісні вікна в цей будинок. Ну і, і, те, і, і подібні речі ми робимо. Тобто, тим самим ми підтверджуємо, що ми будуємо з вами довгострокові плани, які будуть стосуватися досить тривалого періоду нашого проживання на землі. І хтось скаже, е, брат, почекай, сестра, ви щось якось, ну, неправильно робите, а навіщо ви так довго плануєте? Ви що, плануєте довго жити на землі? І е, у нас виникають якби запитання, ми думаємо, а які мені тоді будувати плани? А, наприклад, е, ну, ці плани стосуються багатьох сфер нашого життя. Вони стосуються, в даному тексті вони стосувалися, наприклад, певних бізнесових справ, будемо торгувати, Поїдемо в таке-то місто, проведемо там один рік. Ну, наприклад, річне планування на рік. Ну, люди запланували певне, на рік якісь певні свої плани. Вони запланували, що вони поїдуть в якусь відрядження, будуть на рік вперед у них були плани, вони будуть торгувати, заробляти кошти. І якби ми не знали підтексту якби, цього бажання, ми б сказали, ну, нормальні плани, а що, не можна на рік планувати? Наші друзі зараз поїхали в Німеччину і стикнулися з такою проблемою, що вони хотіли зняти, значить, певну локацію для проведення молодіжного табору або церковного виїзду. А їм німці кажуть, слухайте, українці, ви цікаві люди. У нас уже на два роки вперед всі місяці, всі дні вже все розписано, де ви були раніше. Ну, наш народ не, не звик планувати там на декілька років вперед. Німці, у них заплановано все набагато-набагато вперед. І, наприклад, тут згадуються люди, які, от написано, що вони запланували на рік вперед свої життєві плани. І я, наприклад, думаю, я думаю, що ну, нормально, що ми можемо запланувати якісь плани на рік вперед. А в чому проблема тоді, друзі? В чому проблема даного уривку, що якщо планувати можна, а, до речі, ще по плануванню. Ви знаєте, в нашому, ми, ми читаємо в Новому Завіті деякі історії, випадки із життя Христа, життя апостолів, де, в принципі, апостоли планували, в них були певні розрахунки. Павло хотів бути, казав, в Римі, Павло хотів бути в Єрусалимі, провести там свято, що наближалося Дня П'ятидесятниці. Тобто ми не, ми не можемо жити поза планом. Але в чому проблема планування, яке не угодно Богу? Ну, якщо ми згодні, що планувати це нормально, ми повинні планувати наше життя, ми повинні певні плани складати, на що сподіватися, жити в якихось, ну, розрахунках, очікуваннях. А в чому проблема тоді, згідно даного уривочку, про що ми читаємо? Ми свої плани, ми в наші плани маємо закладати, знаєте, от коли закладається договор, де там в пунктах договору є такий, е, при умовах форс-мажору, е, значить, умови договору що роблять? Скасовуються, вважаються недійсними. Навіть, навіть світські люди закладають в договір умови форс-мажору. Тобто є певні обставини, які не можна, ну, передбачити. Наприклад, воно називається під діями якоїсь там стихійної протиборної сили, сторони іноді не можуть виконати свої зобов'язання. Ну, просто це не в сила. Ну, якщо це роблять навіть невіруючі люди, дивіться, апостол Яків, він говорить, що коли ви складаєте свої плани, будь ласка, в ваші плани внесіть такий пунктик невеличкий, але дуже важливий. Який пунктик? Якщо угодно буде Господу. Тобто, як перший пункт, якщо угодно буде Господу. Значить, брати і сестри, якщо ми будуємо які плани, будь-які плани, життєві плани, там, е, будь-які сфери нашого життя. Ми маємо перший у нас пункт в наші, в наші ці плани, якби перевірити цю, знаєте, цю матрицю, ну, підставити і в світлі перевірити наші плани. А мої плани взагалі угодні Богу чи ні? Якби ми, ми маємо про це молитися і казати: Господи, я тобі розказую, що от в мене є такий намір. Якщо тобі угодно, ну, допоможи мені, щоб ці плани здійснились. Е, буває, що на наші молитви у Бога є, не буває, а три відповіді на наші молитви. Іноді Бог каже «да», іноді Бог каже «ні», а іноді Бог каже «почекай». І ми маємо завжди жити в умовах того, що ми склали плани. Іноді Бог дає зелене світло нашим планам. І наші плани, вони якось так кажуть, ну, здійснюються, вони якось просуваються і відбуваються. Іноді наші плани, в них стаються якісь речі, що вони летять шкереберть наші плани. Іноді нам треба почекати, іноді нам треба запастися довготерпінням і чекати. Значить, перше, що ми маємо сказати, що угодно Богу наші плани, ми маємо про це молитися, ми маємо е, про це Богу розказувати, ми е, повинні постійно якби перевіряти і звіряти наші плани з, з, з волею Божою. Ми повинні якби Богу представляти наші плани, розказувати Йому про те, що ми хочемо, про те, що турбує нас. І Бог нас вислуховує з висоти небес, Він знає, в чому ми дійсно маємо потребу. І якби ми постійно коригуємо ці плани, ми постійно кажемо: Боже, перевір мої плани, чи вони угодні тобі, чи ні. Значить, перший пункт – це якщо угодно буде Господу, це перший пункт якби, коригування. І другий пункт в наших планах ми маємо позначити одну таку річ. Якщо ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Як ви думаєте, цей пункт важливий, якщо будемо живі? Я думаю, що ми повинні завжди з вами пам'ятати, що наше життя, воно від багатьох обставин і факторів залежить тривалість нашого життя або раптовість переходу в вічність. Ми не можемо з вами, ніхто з вами спрогнозувати, коли ми відійдемо в вічність. Мабуть, я розумію, що певним людям це було відкрито, таким як Григорій Савич Сковорода, який ходив, там, мабуть, брат Олексій краще розкаже нам про Григорія Савича Сковороду, що він там носив з собою сопілку, Біблію, і викопав собі яму, ліг в неї і відійшов у вічність. Але, в принципі, в принципі, ми маємо розуміти, що ми не знаємо дня нашого переходу в вічність. Якщо ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Ми маємо розуміти, що в наші плани можуть вноситися певні коригування, пов'язані з втратою нами працездатності, з якимись хворобами, з якимись обставинами, які унеможливлюють виконання цих планів. Або якісь в нашому житті стаються обставини, які от те, що ми запланували, ну, воно видається неможливим.
І ми, ми розуміємо, що в наші плани Бог вніс свої коригування. Бог в наші плани вносить свої коригуючі якісь, знаєте, напрямки, де ми маємо сказати: Боже, ну я погоджуюся, значить, ну, значить на, на те твоя воля. Я розумію, що ми, як ніхто інший, українці, я маю на увазі, що зараз розуміємо, наскільки наші плани, які були побудовані три роки назад, наскільки в ці плани війна внесла свої корективи. Я коли думаю про наших родичів по лінії моєї дружини, сьогодні мої родичі живуть від Сахаліна до західного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Тобто це по, ну, по, по, по всій широті земної кулі можна провести таку, знаєте, меридіан такий от, ну, екваторіальний, скажімо, що от люди живуть по всьому, по всьому лицю землі. І тепер зібратися нам колись з сім'єю, ну, те, що ми думали, що ми зберемо з сім'єю, я тепер навіть в самих своїх оптимістичних планах не уявляю, чи взагалі ми колись зможемо збиратися тепер всією сім'єю. А колись так все було просто, приїхали в одне місце, вся сім'я на місці. Друзі, так буває з нашими планами. Тому е, ми повинні в наших планах казати так, що якщо Господу буде угодно, ми про це маємо молитися, про наші плани, і ми маємо зважати на те, що е, Бог керує нашими планами, вносить коригування через те, що Він дає нам життя і продовжує наше життя. І я ще хочу сказати один ще важливий пункт стосовно планів. Для того, щоб наші плани мали майбутність, Бог хоче, щоб Він коригував також е, певними режимами е, нашого життя. Якщо буде угодно Господу і будемо живі, то зробимо те чи інше. Брати і сестри, ви знаєте, я так от думаю, що Бог хоче, щоб е, у нас було довге з вами життя. Він хоче, щоб ми з вами жили по певним правильним лекалам фізіологічного розвитку. Він хоче, щоб в нашому житті були періоди відпочинку, періоди праці. І, наприклад, коли ми працюємо, ми маємо розуміти, що Бог хоче, щоб ми також відпочивали. В нашому житті мають бути дні відпочинку. Або сучасне таке західне слово ретрит, воно має бути в нашому житті. Ми маємо відпочивати з вами для того, щоб набратися сили далі працювати. І далі складати плани, і далі щось робити, робити щось для Царства Божого, робити для потреб братів і сестер, для помісної общини. Але, брати і сестри, Бог хоче, щоб ми з вами були живі, щоб у нас були дні відпочинку, щоб ми з вами правильно планували наше життя, щоб ми з вами були не переобтяжені з одного боку роботою, а з іншого боку, щоб наше життя не перетворилося в суцільний відпочинок. Ми маємо свої плани віддати Богу і сказати: Боже, допоможи мені не бути самонадіяним. Допоможи мені не бути самонадіяним і не казати, що от я запланував, це точно відбудеться, і те, що я запланував, я наперед це планую. Ми маємо розуміти, що Господь Ісус Христос хоче, щоб наші плани були представлені Йому на розгляд. Що коли ми їх склали, ми подали наби, цей бізнес, свій план туди, в небо, і сказали: Господи, перевір мої плани і допоможи мені. Сам наповни їх, скоригуй моє життя. Тому що ми маємо в усьому залежати від нашого Господа Ісуса Христа. Написано в вірші шістнадцятому, а ви хвалитесь у своїх гордощах, усяка така похвальба є злом. Є люди, які думають, що вони так, як задумали, так воно точно і буде. Ми знаємо, що Ісус Христос говорить, що не хваліться у своїх гордощах, не будьте самонадіяними, не будьте впевненими. Коли щось не складається, от, от ми, я, я щось запланував, воно не складається в житті. Що треба зробити? Треба заспокоїтися. Треба сказати, я, я от щось запланував, воно не виходить у мене. Я понадіявся на людей. Вони мені мали зробити якісну роботу, вчасну роботу, в певному таймінгу. А воно так не виходить. Що треба робити? Втрачати душевний спокій, на, на цих людей сердитися, кричати, що робити там? Жалітися, там, хтось вдається до фізичного насильства. Там, брати, сестри, нам треба поберегти своє здоров'я. Нам треба е, заспокоїтися, щоб Господь Ісус наповнив наше серце миром. Щоб ми згадали, що ми тимчасові люди тут на землі. Що нам важливіше відносини один з одним із нашим Господом Ісусом, аніж втрачене здоров'я, яке ми будемо витрачати на суди, на втрачені нерви, здоров'я, недоспані ночі. Ми маємо сказати: Господи, наче так Твоїй, Твоїй волі угодно, щоб от якби цей чоловік зі мною ну, так недобре поступив. Я приймаю це від Тебе, Господи. Я погоджуюся з цим. Я розумію, що моє життя дочасне, я бажаю виконувати Твою волю. Я не бажаю якби хвалитися, що в мене все заплановано, і від цього сильно переживати. Ми маємо бути людьми, які надіються на Господа. Ми маємо робити добро, ми маємо вміти робити добро і робити добро всім. В цьому має полягати наше християнське життя. Ми маємо робити добро всім, а, най, а й в першу чергу кому? Своїм, по вірі, своїм братам і сестрам. Допоможе нам в цьому наш Господь Ісус Христос. Помолимось про це. Амінь.